Все. Друга серія ж. Ось. Гостиниця. Ротунді. Ротунді, да, Ротунді. Готель. Боже, який сьогодні холодний вітер. Що там? Що, не пускають? Пускають відкриті ворота. А, так. Антикваріат, галерея. Угу. Вон тут ліса стоять. Реконструкція якась іде. Ну, тут райончик якийсь такий, така глухомань, куди ти мене завів? Щоб я тут ходив, що тут знімати.
Можливо, сходи до театру. Ну що то вони?
Ой, далеко зайшли, да?
Вони далеко. Я йшов туди в магазин.
Ну, молодець.
Та був уверен, але бачу, щось не то.
Ага. Я йду за тобою. І мені це не дуже подобається. Там дорога, не сходи. Там має бути. Бо я ж трамвайчики чула. Йди, йди, виходь туди.
Тут воно виходило туди. А тут що?
<laughs> Ой, комедія.
А може й туди. А може й туди, йде.
Комедія.
Це туди буде.
Треба було тобі ще пішки ти схотілося. Дунай. Якийсь Дунай, не знаю. Який там Дунай. О, іграшки. Нормально йдемо, бачиш, головне, що трамваї ходять, все. Іначе заїду додому. Чуть далі, чи ближче. Дуже неважливо.
Це ти загрілась.
Ну так, нормально. Бо стояти воно холоднувато.
Інтересно. Я не що там зупинка має бути.
Ну, бачите, ми вийшли.
Йо-моє, куди ти вийшла?
Ну, куди ми вийшли?
На цю
На церковку. Ну, пішли, пішли сюди до зупинки, там за углом геть народні тріди. Нам сюди вже йти.
Я, да. Зупинка буде. Десь, мабуть, вуличку паралельно ми дуже пройшли.
Ну, я за тобою йшла.
Тим сходами наверх. Ну, я ходив туди, дивився, а каже, що тобі таке все. І там спустилися вверх. Там далі пойти. Ну, нічого. Лишнє відео буде. 10 хвилин так. Загрілись. І тут не дує.
Народне ківадло.
Біля нього
Ну, правильно, ти повернув доверху, пішли далі. Хід.
Ми туди спустились. Я думав, воно
Спустились ми правильно.
Але це вітер то не це нічого.
Ходи. Примерзли сьогодні. Сиро й холодно. Знімати некомфортно.
Дев'яточка може.